Цей навчальний заклад часто називають українським Оксфордом. Сьогодні Острозька академія водночас і найстарша, і наймолодша вища школа освіти України, історія створення якої сягає сивої глибини віків, дивує всіх невловимою та незбагненною аурою, гармонійністю хитросплетіння середньовіччя та модерну. І влітку цієї невимушеної атмосфери ніщо не порушує, і навіть якось по-особливому в повітрі відчувається академічний дух науки. Проте ректор навчального закладу Ігор Пасічник зізнається, без дзвінкого сміху спудеїв волинські Афіни спорожніли. Однак сумувати залишилось недовго, адже скоро стартує цьогорічна вступна кампанія. А тим, хто ще не визначився з вибором майбутньої професії, ректор академії рекомендує насамперед слухати своє серце.
Не піддавайтесь вмовлянню своїх батьків, тобто прислухайтесь до цього, це дуже важливо слухати старших. Але якщо поклик серця у вас іде до тієї чи іншої спеціальності, а вам настирливо радять: ні, іди на іншу, тому що вона більше популярна, або більш модна, або, можливо, сусідам можна буде сказати, що моя дитина вчиться теж на праві, не вірте, не піддавайтесь цьому, вибирайте ті спеціальності, до яких у вас є хист, до яких у вас є задатки, до яких у вас є здібності, які вам подобаються. Тому що це ви вибираєте собі майбутнє.
Ігор Пасічник додає, що за 16 років становлення Острозька академія може похвалитися значними здобутками. Стрімкий розвиток університету пояснюється насамперед ідеєю первинності виховання в освіті. І той факт, що тут навчається не 15 тисяч студентів, а лише 2 тисячі, свідчить насамперед про елітність закладу, в якому молодь формує свій світогляд та отримує орієнтації на вічні цінності. В українському Оксфорді у цьому напрямку працюють всі 6 факультетів, найстарший серед них – гуманітарний. За словами декана Василя Жуковського, саме із нього і виросла Острозька академія. Сьогодні на факультеті функціонує 5 кафедр – релігієзнавства, культурології і філософії, української мови, журналістики та літерознавства, богослов'я. Обов'язковим компонентом освітньо-професійної програми для здобуття кваліфікаційного рівня є і студентська практика, що сприяє закріпленню та поглибленню теоретичних знань, набуттю професійних навичок та формуванню особистості.
Сьогодні гуманітарний факультет – це спільнота, до складу якої входить більше 400 студентів, які є виходцями з всієї України. Крім того, Викладачі, які є також кваліфікованими, тому що переважна більшість – це кандидати і доктори наук. І сьогодні ми для нашої держави готуємо, на мій погляд, найважливіших фахівців. Ну, по-перше, це філософи, які спеціалізуються в галузі релігієзнавства і які допомагають нашій державі виходу з духовно-моральної кризи. І наші випускники сьогодні працюють по всій Україні вчителями, викладачами, працюють в релігійних організаціях, навчаючи нашу молодь. Є в нас такий вундеркінд Михайло Михайлович Якубович, який є випускник спеціальності релігієзнавства, філософія релігієзнавства, який відомий в Україні і за її межами тим, що зміг перекласти українською мовою Коран.
Своїми студентами пишаються і на факультеті політико-інформаційного менеджменту. Про високий рівень підготовки свідчать і успіхи четвертокурсника Дмитра Ткачука. Знання цього юнака визнали на світовому рівні. Цьогоріч ім'я хлопця було у списку гостей серед запрошених на званий сніданок з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою. Проте решта спудеїв факультету теж не пасуть задніх. Щорічно вони стають переможцями і призерами всеукраїнських наукових конкурсів та олімпіад, а також працевлаштовуються у престижних установах з високою оплатою праці. За словами заступника декана Юлії Маслової, в процесі навчання студенти мають можливість набувати практичних навичок у школі політичної аналітики, студії соціальних комунікацій, майстерні практичного психолога. На факультеті проводиться підготовка фахівців із сучасних спеціальностей – політології, психології, документознавства та інформаційної діяльності. Проте навчання, стверджує пані Юлія, це не лише аудиторії та бібліотека.
Саме на нашому факультеті і тривають різноманітні фестивалі регіонального рівня, і фестиваль реклами, і фестиваль соціальних проєктів. Тому, звичайно, ми саме ось таким чином і виокремилися серед інших вузів. Наші студенти – це і волейбольна команда, футбольна команда, клуб «Що, де, коли».
Факультет міжнародних відносин в Острозькій академії наймолодший. Створили його лише у 2008 році. Та, незважаючи на юний вік, він вже доволі авторитетний. Сьогодні на факультеті функціонує три кафедри – історії, міжнародних відносин та країнознавства. Тут студенти мають можливість отримати ґрунтовну фахову, а також мовну підготовку. Окрім англійської, німецької, іспанської, французької та польської, їм пропонують вивчати ще старослов'янську та латину. Проте родзинкою факультету є китайська мова. За словами декана Алли Атаманенко, сьогодні знання складають основу освіти, проте найвищий її сенс проявляється лише в духовності та шляхетності людей. Тому основна мета факультету, додає науковець, виховати свідомих та патріотичних громадян.
Сьогоднішній світ, він вимагає конкурентоспроможності людини, тому що ви знаєте, яка у нас є економічна ситуація, і людина має забезпечити собі роботу. Відповідно, мають мати комунікативні здібності, Але якщо людина є трохи замкненою в собі, вона все одно може вступати до нас, тому що у нас є творчі колективи, у нас проводяться різноманітні заходи, які дають можливість розкрити всі свої здібності, всі свої бажання реалізувати, якщо йдеться про якісь мистецькі чи, скажімо, творчі нахили. Так що можна приходити з будь-яким характером, а ми спробуємо зробити так, щоб ця людина, навчаючись, по-перше, одержувала задоволення від навчання, а по-друге, була всебічно розвиненою людиною і могла реалізувати себе в самих різних сферах.
А це факультет романо-германських мов.
I had an opportunity to get a diploma of European standard recognized everywhere in the world.
Voyager dans le monde, participer à des programmes d'échange.
Otworzyć się, lepiej poznać swoje talenty i zrealizować się.
Проте сьогодні його студенти можуть похизуватися не лише знанням іноземних мов, а й своїми здобутками, оскільки впродовж навчання вони мають змогу долучатися до обмінних програм, основним завданням яких є підготовка до активної участі у процесі розвитку справедливого та гармонійного суспільства.
Унікальна особливість нашого факультету, що його складають творчі, добрі, чуйні, талановиті студенти і прекрасні, добрі, розумні викладачі. Ну, наш факультет – це місце, де не лише одержують прекрасні, чудові знання з іноземних мов, але просто навчання на нашому факультеті є досить цікавим, досить приємним, тому що ми поєднуємо і навчання, і дозвілля, і подорожування. Наші студенти беруть участь в міжнародних програмах, з нами співпрацюють іноземні і викладачі, іноземні волонтери. У нас постійно йде обмін такий, знаєте, з західним духом.
Одним з найпопулярніших факультетів в Острозькій академії є економічний. На ньому здійснюється підготовка фахівців за напрямами фінанси та кредит і економічна кібернетика. За словами заступника декана з навчально-виховної роботи Юлії Хмарук, основною метою факультету є підготовка конкурентноспроможних фахівців.
Факультет один з перших в академії з 96-го року. Ми випускаємо магістрів, найвищий рівень по акредитації. Те, що важливо, це те, що наші студенти мають практику в обмінних програмах в Білорусі, навчаються студенти третього курсу, а також в Канаді, що додає їм гарний досвід і, звичайно, гарна можливість вписати то в резюме. Крім цього, те, що важливо, що наші документи, наші дипломи визнаються в Європейському Союзі, загалом в світі. Наші студенти навчаються Після закінчення нашого магістеріуму навчаються за кордоном.
А це Вікторія Волинчук. Цьогоріч вона закінчила магістратуру Інституту права при Острозькій академії. Проте розлучатися зі своєю альма-матер не збирається. Нині колишня студентка, вже провідний фахівець Інституту права імені Іоанникія Малиновського. Про особливості факультету розповідає з неабияким захватом.
Інститут права імені Іоанникія Малиновського здійснює підготовку бакалаврів права, спеціалістів та магістрів права, які є не просто висококваліфікованими спеціалістами і конкурентоспроможними на ринку праці, а без сумніву входять в число лідерів по працевлаштуванню після випуску вищих навчальних закладів України. Під час навчання наші студенти мають можливість з перших курсів займатися професійною діяльністю, зокрема на базі юридичної клініки Пробоно. Вони надають безкоштовну юридичну консультацію населенню, звичайно, під керівництвом наших викладачів. Ми не просто теоретики, які навчаємося в бібліотеці, це студенти, які мають можливість побувати за кордоном на стажуванні, які мають можливість поспілкуватися з студентами з різних вузів.
Сьогодні в українському Оксфорді навчається 2000 студентів. І для кожного з них академія – це осередок натхнення, творчості та успіху.
Це місце, яке вдохновляє тебе, і ти стаєш несамовито щасливим, що ти тут навчаєшся.
Хіба що треба щось сказати? Ви подивіться навкруги. Красиво, творчо і багато. Джерела сили і снаги.
Острозька академія – це моє теперішнє і моє майбутнє. Отже, Vivat, студенти!
Спудеї та випускники Острозької академії представляють Україну у глобалізованій світовій співдружності та створюють обличчя нашої держави. Для тих, хто хоче долучитись до дружньої родини Національного університету Острозька академія, звертайтесь до приймальної комісії вишу за контактами, що на вашому екрані. Від себе ж бажаємо усім вам, шановні абітурієнти, вдалої вступної кампанії та бути успішними у всьому.